У мене вже є кілька відео про наші коктейлі білкові, але зараз я вам хочу показати, дивіться, я вже випила шоколад, бачите? Обов'язково буду його замовляти, тому що мені дуже сподобалося. От, класний коктейль, класне відчуття ситості. І тому я роблю ось це відео для вас, щоб поділитися, щоб ви розуміли взагалі, навіщо нам потрібні коктейлі. Чомусь в основному думають, що коктейлі для тих, хто хоче схуднути. Насправді, дівчата, коли тобі хочеться добре виглядати, а, от скоро вже буде а, теплішати, і ми з вами ось ці теплі наші світерки, ми їх все-таки а, скоро перевдягнемо а, в літні сукні, так, підемо а, десь на природу. От, ну, зрештою, ми просто захочемо зробити кілька нових свіженьких фото. І дуже важливо, як ми будемо виглядати на цих фото. Так от це залежить від того, що ми з вами їмо зараз. А що ми можемо їсти, якщо у нас зараз проблеми з освітленням, з теплом, ми не встигаємо просто банально приготувати нормальну якісну їжу. Це по-перше, а по-друге, зараз усе дорожчає. І щоб ви просто розуміли, що для того, щоб у нас була нормальна шкіра, нормальне волосся, нігті, це все білок. Бо ми з вами складаємося з води і з білку. А це такий будівельний матеріал для нас. От. А от е, якщо е, білок – це м'ясо, риба, яйця, сир, так? Е, гриби і так далі, от, то е, це все досить таки е, молочні продукти, це все досить таки недешевий варіант. І е, окрім того, що ми їмо е, білки, вони нам потрібні, нам ще потрібні вітаміни. Так от, коли ти береш ось цю банку, от, дивіться, тут є ложечка, Дві отаких ложечки – це вважається одна порція для того, щоб поїсти. Це хороший такий перекус якісний, або на вечерю, до речі, можна. От я використовую як вечерю. От, або коли у вас е, обідня кава. От, ти береш дві ложечки, е, випиваєш їх на воді, можна на молоці, от, але я це роблю з водичкою, і ти отримуєш двадцять грамів білку, плюс ти отримуєш чотирнадцять мінералів і тринадцять вітамінів. От. І а, це все йде в комплексі. А, ти не, нічого зайвого не витрачаєш і ти береш тільки те, що тобі потрібно. І дуже важливо, щоб білки були разом з вітамінами одночасно, тому що якщо вітаміни потрапляють і мінерали потрапляють до нас в організм разом з білками, вони зразу ж розповсюджуються по клітинах, куди треба. Бо білок – це як перевізник вітамінів і мінералів. Він точно знає, до якої клітини кого що підвести. А якщо ми випили вітаміни, А ми на вітаміни все-таки витратили кошти в аптеці чи десь, а чи навіть у Farmasi теж. От, але не випили білку, і в нас його не вистачає, а зараз так і є, що у багатьох, багатьом не вистачає білку, то а, вітаміни в, вони вживаються і вони а, доставляються до наших клітин наполовину. І вважай, що половину вартості вітамінів ти викидаєш. Тому правильно брати ось цю, а, такі коктейлі Farmasi, як у нас є, отримувати усе вкупі. А якщо е, ти це зробиш іще в лютому місяці, то можна отримати в подарунок ось такий шейкер. Просто зверни на це увагу і, зрештою, все-таки займися своїм здоров'ям, тому що це дуже важливо, як ти будеш виглядати. Це залежить не від президента, не від е, твого чоловіка, не від твого начальника, а саме від тебе, як ти будеш виглядати е, цієї весни, цього літа. Це залежить реально, дівчата, від нас. Тому зверніть увагу на коктейлі Farmasi, не пожалійте, спробуйте хоча б одну баночку, і ви для себе дійсно відкриєте таке рішення, як здорове харчування, швидке харчування, зручне і досить таки доступне, тому що одна порція, вона коштує всього-навсього тридцять сім гривень, як чашечка кави. От, навіть буває, що чашка кави коштує дорожче. От. Тому ось ділюся з вами такими думками. Якщо це вас зацікавило, ставте лайки, пишіть свої думки, свої відгуки. От, можливо, якісь є питання, задавайте, не соромтеся, будемо розбиратися разом. А так, усім бажаю хорошого здоров'я, міцного-міцного, ну і, звичайно ж, любіть себе, бо це найважливіше.